Пане Посол Болтон, щиро дякую, що приєдналися до нас. І почнемо з останніх подій. Отже, атака російських безпілотників на Польщу виглядала як випробування рішучості Європи та НАТО Із вашого дипломатичного досвіду, якою була б адекватна відповідь НАТО настільки сильною, щоб Путін зрозумів, де межі я думаю, що росіяни намагалися провести два тести для НАТО. По перше, конкретно якою була б наша відповідь на атаку безпілотників. Я вважаю, що відповідь була адекватною, але очевидно, вона не забезпечить довготривалого результату. Дрони вартістю 10 тисяч доларів, не збивають ракетами вартістю 250 тисяч доларів. Гадаю, ми всі знаємо, що технології безпілотників на полі бою в Україні розвиваються дуже швидко. Ні НАТО, ні хтось інший насправді не встигає за розвитком цих подій. Тож я вважаю, що частиною угоди має бути різке збільшення оборонних витрат по всьому альянсу, приділення великої уваги тому, як ефективно реагувати на атаки дронів, і можливо, що ще важливіше, як посилити стримування А для цього треба мати дрони для наступу, які розроблені за новими технологіями. Але по-друге, і, можливо, ще важливіше росіяни випробували політичну рішучість НАТО, і поки що я не думаю, що ми складаємо цей іспит я маю на увазі, що від Європи пролунала вагома реакція. Не надто сильною була відповідь з боку Білого Дому Трампа. Я очікую, що це стане темою розмови між Трампом і віцепрем'єром Великої Британії Стармером після державного візиту з Чарльзом пізніше цього тижня. Реакція Трампа станом на зараз недостатня. Він навіть сказав кілька днів тому, що можливо атака дрона була випадковістю. У що я не думаю, повірить будь-хто хто пильно стежить за подіями. Тож тепер ми бачимо те, що й Передбачали неспровоковані агресії проти України, слідувало випробування самого НАТО. Дуже дуже важливо, щоб наша відповідь була сильною і спираючись на це, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський пропонує, щоб НАТО збивало російські ракети або дрони над Україною. наскільки це реалістично на вашу думку? Чи буде політична воля зробити це? Чи Захід знову скаже, що це занадто ризиковано через ескалацію ідея Радослава Сікорського звучала ще на самому початку, тобто ідея створення безпілотної зони, принаймні над західною Україною або теж в Чорному морі, щоб дозволило експортувати українську пшеницю. Я Думаю, що це речі, які нам слід переглянути ще раз. Я думаю, що зараз ми маємо зовсім інше політичне середовище. НАТО не змінило середовище. Росія його змінила. І хоча Україна не є союзником НАТО, її мир і безпека життєво важливі для безпеки Польщі, країн Балтії та інших країн Центральної та Східної Європи. Саме тому просто заради історії Джордж Буш молодший запропонував квітні 2008 року на Бухарестському саміті НАТО прискорено прийняти. Україну та Грузію до НАТО, якби ми це зробили, можливо, ми б не були у цій точці сьогодні, оскільки я думаю, коли Фінляндія та Швеція приєдналися до НАТО після десятиліть нейтралітету, вони продемонстрували, що безпека можлива лише у кордонах НАТО, але де-факто у всіх сенсах цього слова Україна є союзником НАТО, і росіяни теж це розуміють. Ось чому вони розвідують ситуацію в Польщі. Вони хочуть бачити, чи здатний захід наразі в даний момент протистояти. А тепер, якщо подивитися на попередження європейської розвідки про можливі напади Росії на членів НАТО, такі як Польща чи країни Балтії, на вашу думку, чи готове НАТО технічно та політично до прямої конфронтації з Росією? враховуючи різні рівні витрат на оборону та переозброєння серед союзників я думаю, є дві проблеми. Одна з проблем полягає в тому, що як ви зазначаєте, багато європейських країн, які віддалені географічно від загроз, які є у східній Європі, не готові до нападу. А в Канаді, де витрати на оборону становлять менше півтора відсотка ВВП, найбільша проблема, однак, це білий дім. на чолі НАТО США були з 1949 року. Здається, Трамп не знає, що з цим робити. Я думаю, необхідними є термінові консультації для всіх членів НАТО, щоб спробувати зробити все можливе, аби переконати Трампа, що вторгнення дронів у Польщу не є випадковістю. Це не є одноразовим випадком. це хитрощі росіян, щоб випробувати нас, і трампу потрібно продемонструвати лідерство. Я думаю, що він піклується про Польщу, але йому потрібно чітко сказати, що тут не може бути двозначності. Йдеться не про те, щоб переслідувати Індію чи Китай, було би добре, аби вони не купували російську нафту та газ. Я більше стурбований Китаєм ніж Індією, але проблема в самій Росії та невдалих європейських та американських санкціях, які досі дозволяють Росії продавати нафту на міжнародних ринках. Щоб чинити сильний економічний тиск на Росію, відповіддю має бути перекриття постачання всієї їхньої нафти. В одному з ваших нещодавніх інтерв'ю ви сказали, що захід не має реальної стратегії перемоги України. у нього є лише стратегія, щоб Україна не програла. На вашу думку, якою була б справжня стратегія перемоги України Я думаю, щоб змусити Росію відступити, потрібно розробити низку планів. Відомо, що Владимир Путін та його друзі намагаються відтворити російську імперію, і доки російські війська просуваються вперед в Україні, навіть дуже повільно і навіть ціною великих людських втрат вони все одно просуваються. Тільки після того, як Росія почне відступати, Путін почне серйозно вести переговори. Якщо взагалі буде до цього готовий, але він точно не готовий до переговорів. І він продемонстрував це після саміту на Алясці, бо він поводиться так, ніби має повну свободу дій. Ви говорите про відступ Росії, але чому на вашу думку заходу досі бракує політичної волі чи єдності, щоб надати Україні ресурси, зброю необхідні для того, щоб відкинути Росію. З лютого 2022 року не існує ефективної стратегії для досягнення того, що кожен член НАТО називає своєю метою, а саме відновлення повного суверенітету та територіальної цілісності України і це пояснює довгі повільні дебати щодо постачання кожної додаткової системи озброєння для, для України. Це постачання ніколи не було всеохопним та стратегічним. Зброю надавали фрагментарно, та не було визначеності. Якщо повернемось до самого початку війни, коли Польща запропонувала негайно надати Україні свої F-16, Державний секретар Блінкен тоді сказав, що на його думку США схвалять це рішення. Всього за кілька днів Білий Дім заявив, ми не збираємося цього робити, і минулий місяць. Я думаю, навіть роки, перш ніж США погодилися надати Ф 16 Це приклад відсутності стратегічного мислення, і ми досі так робимо. Нас тримуть росіяни та страх перед ще більшою війною, про яку говорить Путін. Отже, нам не вдалося зупинити росіян. Нам не вдалося стримати їх від вторгнення в Україну на початку. А вони стримують нас протягом останніх трьох з половиною років. Ось чому ситуація наближається до глухого кута, бо в нас немає переконання, що ми можемо перемогти, що Україна може перемогти або рішучості дати їм засоби для цього хочу поговорити про лідерство США Ви тісно співпрацювали з Дональдом Трампом, і добре його знаєте. І сьогодні ми бачимо втрату довіри до США як світового лідера, і ми бачимо непередбачувану американську зовнішню політику. Чому підхід Трампа так сильно змінився між його першим і другим президентськими термінами? Я не думаю, що він так сильно змінився. Я думаю, що різниця полягає в тому, що під час другого терміну Трамп вирішив, що просто хоче бачити навколо себе людей, які б казали, так, сер. Він не хотів людей, які б казали, а чи врахували ви цей фактор? Той фактор, інший фактор, чи врахували ви цю альтернативу, чи цю альтернативу? Очевидно, що остаточне рішення ухвалює президент. Ось так це працює, але чи ухвалить він обґрунтоване рішення, чи зробить це з урахуванням варіантів, чи приведе він аналітик? Аліс витрат і переваг чи просто послідує реакція в нейронних зв'язків. Немає гарантії, що хороший процес ухвалення рішень призведе до хорошого рішення, але майже точно можна сказати, що якщо взагалі немає цього процесу, то з таким самим успіхом можна кидати кубики та ухвалювати рішення. Я думаю, що це головна різниця. Процес у Раді національної безпеки значною мірою зруйнований, і Трамп завжди схиляється до думок людей, яких насправді треба слухати найменше. І я думаю, що на Жаль, саме це відбувається в Україні та власне в багатьох інших регіонах світу Отже, підсумовуючи, які ваші прогнози на наступні 6-12 місяців. Чи може ця війна закінчитися на вашу думку. Чи Росія продовжуватиме випробовувати НАТО гібридними атаками? якщо ми не матимемо потужної відповіді на ці вторгнення дронів, Путін сприйметься як сигнал, що він може зробити більше. Тож цього буде більше. Можливо, буде більше кібератак. Ціла низка додаткових провокацій. Казі він прагне з'ясувати, чи готове НАТО чинити опір і протистояти. Ось чому цей момент такий критичний. Якщо ми проявимо тут рішучість і силу, це може значно зменшити проблеми в майбутньому. Але якщо ми цього не зробимо, нас чекають справді, справді важкі часи і на вашу думку, чи потрібне НАТО своєрідне перезавантаження? Та нова стратегія зосереджена не лише на колективній обороні, а й на превентивних діях? Чи має НАТО ризикнути запросити Україну до членства навіть під час війни та показати Путіну, що альянс налаштований серйозно що ж я думаю, нам потрібно розглянути багато кроків, тому що ми очевидно втрачаємо стримувальний вплив на Росію. Саме про це свідчить ця провокація, і саме стримування було ознакою успіху НАТО. Росія та радянський союз раніше не перетинали кордони НАТО. Тепер вони це роблять. І питання в тому, чим це зійде з рук. Сподіваюся, що ні, ще одне важливе питання це гарантії безпеки. Коаліція охочих запропонувала пакет таких гарантій, у якому такі лідери, як Макрон, і генеральний секретар НАТО, стверджують, що участь США є необхідною. Чи можуть ці гарантії працювати без Америки, і що станеться, якщо Вашингтон відмовиться до них приєднатися? Я не думаю, що НАТО працюватиме без Америки як на мене, така реальність. І в нас є президент, який цього не до кінця розуміє. Можливо, люди зможуть до нього достукатися. Ось чому я вважаю візит прем'єр-міністра Стармера важливим. Я впевнений, що король Чарльз висловить свою думку з цього приводу. Але інші європейські лідери також повинні бути готові спробувати відстоювати свою позицію. І поки ми не знайдемо когось, хто зможе це зробити, я вважаю, що генеральний секретар Рютте чудово виконує свою роботу. Боту, але у нас є багато країн НАТО, які насправді не роблять цього. Тому важливо, щоб ми показали, що альянс все ще працює. Бо якщо ми цього не зробимо, росіяни цим скористаються, і так само зроблять і китайці в своєму регіоні. Це вісь Китай, Росія реальна і вона зростає. І Китай дуже уважно стежить за тим, що відбувається в Україні та Польщі. Можу вас у цьому запевнити. Пане посол Болтон, щиро дякую за цю розмову і за ваші думки. Так, дякую.